iOS сімнадцять. Нові фішки, функції та дата релізу. Перше, що нового ми побачимо в iOS сімнадцять, буде iMessage, який повністю перероблять. Новий дизайн, кімнати для чату, більша кількість жестів, плюс доповнена реальність. Друге, тепер буде можливість встановити застосунки зі сторонніх джерел, тобто не обов'язково використовувати App Store. Третє, Apple планує редизайн іконок своїх застосунків, як це було з погодою. Четверте, крута фіча, яка дозволить ділитися своїм замкненим екраном. Тобто в налаштуваннях дадуть всім нам звичну іконку поділитися, і не потрібно буде це робити вручну. Пару кліків, і в тебе такий самий замкнений екран, як в друга. П'яте, іконки застосунків на замкненому екрані. Так, зараз є можливість поставити собі такі, але треба використовувати софт не від Apple, і працює він нестабільно. Шосте. Купертіно обіцяють додати більше функцій та фішок в динамічний острів, який буде на всіх наступних айфонах. За чутками, перша бета-версія планується на початок червня дві тисячі двадцять третього року. Офіційний реліз буде, як завжди, із презентацією нових айфонів у вересні.